Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні будемо говорити про спеціальні пропозиції Бенедикта, тобто той самий зимовий аукціон дві тисячі двадцять шостого року або Чорний ринок, хто як його називає, уже відомі строки, кількість лотів, час запуску торгів та час, коли вони будуть завершуватися і буде підводитися підсумок, тобто вже вручатися, грубо кажучи, нараховуватися гравцям от нагородна оця техніка, точніше навіть не нагородна техніка, а ту, яку ви е, виграли у торгах у цьому аукціоні. Зараз будемо говорити про ту інформацію, яка є офіційна на даний момент, плюс до того обговорювати те, що з'явилося на ВОТ-експресі. Ну, коротше, будемо повністю розбиратися от на даний момент, що відомо по аукціону дві тисячі двадцять шостого року або просто спеціальних пропозицій Бенедикта, як вони називаються. Звісно, перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. Спочатку думав на фоні офіційного відеоролика розповідати вам, але побачив, що він дуже і дуже короткий, в районі двадцяти п'яти секунд. Там немає дуже багато ніякої конкретної інформації. Єдине, що там зазначено, це строки. З двадцять восьмого січня, тобто середи, і по перше лютого включно, друзі, тобто п'ять днів, п'ять лотів у нас буде от на цьому аукціоні. Поки скоро розпочнеться, от заявлено на офіційному сайті, не омініть увагу і мої дивовижні скарби. Ну і відповідно бачимо відлік, от на даний момент, скільки залишається до першого, друзі, лоту. Зараз ми про це більш детально будемо говорити. Я приніс вам справжні акції, друзі, мої подарунки, вони лише для мрійників. Пропозиції – інша річ. Зараз поясню просто та зрозуміло. Якщо вам сподобалась якась машина, зробіть на неї ставку і дочекайтеся закриття лоту. Що більше ваша ставка, то вищі шанси. Саме так працює удача. Але може статися, що правила для всіх здивують. Ну, інколи буває. Тобто, друзі, у нас в основному от по цих словах ми розуміємо, що будуть ставки, друзі. Будуть ставки закритий і відкритий, скоріш за все, аукціон. Тобто, закритий аукціон – це тоді, коли ми зможемо, не зможемо, точніше, не зможемо бачити конкурентну ставку. Відкритий аукціон – це тоді, коли ми зможемо бачити конкурентну от ставочку. Також тут заявлено те, що ми і так побачили тільки п'ять днів. Виберіть слушну мить і здобудьте те, про що мріють інші. Слушну мить – це мається на увазі от час, впродовж якого можна буде робити ставки. Мої спеціальні пропозиції не будуть тут вічно. Подарунки ми вже всі надарували на рік уперед. А зараз розпочинаємо пору справжніх пропозицій. Попереду ще стільки всього цікавого, на вас чекає навіть більше виняткових знахідок і справжніх скарбів. Ну, не знаю на рахунок цього, друзі, тому що всього п'ять днів і п'ять лотів. Я вже дуже і дуже сумніваюся, що в нас буде навіть два лота за срібло, або і взагалі, що в нас буде якийсь лот там за вільний досвід чи щось таке. Тобто, скоріш за все, буде щось подібне до того, що в нас було у минулому році, коли було, друзі, чотири лоти за золото і один за срібло. Скоріш за все, так і буде. Тоді от першим лотом була вафля Фенікс, другим лотом Сфак сто п'ять, це все золото, друзі. Третій лот був за срібло К дев'яносто один варіант два. Четвертий лот був взагалі із бланками, друзі, особистих бойових завдань двох кампаній. Ну і п'ятий лот був доволі цікавим. Я надіюся, що і в цьому році щось подібне буде. Таємничий контейнер, можливо, якийсь буде ключ від складу, знаєте, як було у чорному ринку, коли можна було рандомно дістати будь-яку із машин, які там могли знаходитися. Тобто, друзі, рідкісна техніка в тому числі може там знаходитися. Він там фіксовано має ціну, цей ключик або контейнер, як було, наприклад, у минулому році, от сім з половиною тисяч золота. Ну і цих лотів було дуже багато, там, по-моєму, в районі трьохсот тисяч, розкупили тоді сто тринадцять тисяч п'ятсот три. Тобто, ви розумієте, щось подібне може бути в цьому році. Звісно, по машинах ще невідомо. Я свої от здогадки і вангування вам розповідав уже раніше. Скоріш за все, в основному тут будуть нові машини, друзі, але може е, бути у переліку або й в останньому лоті у переліку техніки, друзі, е, та сама Безеха сто сімдесят шість або Панхарт Єбер Еф Ел десять, французька премелтешка восьмого рівня із механікою магазину на два снаряди, плюс, ну, колісна ця машина, це все зрозуміло. Цього ніхто на сто відсотків не знає, будемо дивитися що до чого як. Я не хочу просто зараз вангувати, що ця техніка буде, оця техніка, ну, в цьому немає ніякого сенсу. Завтра вже буде перший лот, будемо його детально розбирати. Від себе просто хотів би додати, що з високою долею ймовірності, на мою суб'єктивну думку, може у цьому аукціоні, ну, наприклад, фігурувати акційна машина десятого рівня, важкий танк, друзі, Швертвал. Тому що вона от з'явилася, ця машина, у лутбоксах на китайському сервері, у нас вона не з'явилася, тоді як у них були рарні оці етапні коробки, у нас не було от таких коробочок, і можливо, можливо, чисто теоретично, цю машину от запхнуть на аукціон. Подивимося, подивимося, шанси є, але як воно буде, ніхто, зрозуміло, що точно на даний момент не скаже, і я, наприклад, не знаю. Також у нас додаткова інформація з'явилася на ВОТ-експресі, аукціон дві тисячі двадцять шість, розклад лотів шостого аукціону ВОТ, січень дві тисячі двадцять шість. Тобто дати тут зазначені, зрозуміло, з двадцять восьмого січня по перше лютого, з середи по неділю включно. Перший день середа двадцять восьме січня об одинадцятій нуль нуль, другий день четвер двадцять дев'яте січня одинадцята нуль нуль. Третій день так само одинадцята нуль нуль, це п'ятниця, субота одинадцята і неділя одинадцята нуль нуль. Тобто це старт лотів, друзі. Перед обідом у нас старт от цих усіх лотів. Плюс до того тут зазначено, що прийом та зміна ставок кожного лота закінчується о двадцять третій п'ятдесят дев'ять, а о дванадцятій ночі відбувається підбиття підсумків. Тобто, друзі, з одинадцятої от, е, ранку чи дня, дня буде правильно сказати, з одинадцятої дня ми зможемо вже робити ставки і включно до двадцять третьої п'ятдесят дев'ять. Тобто, наприклад, вам дали електроенергію там о двадцятій, ви зможете зробити ставку, або о вісімнадцятій, хто там коли прийде, двадцять першій, двадцять другій, двадцять третій. Головне вам до дванадцятої ночі зробити ставочку. Якщо це буде, звісно, відкритий аукціон, то ви будете бачити от конкурентну. Якщо закритий, то, звісно, ви не будете бачити, яка конкурентна ставка. Але, друзі, те, що буде всього п'ять лотів, звісно, це, ну, і плюс, і мінус. Плюс, друзі, в тому, що, ну, ми не витратимо дуже багато ресурсів, хоча хто його знає, можуть бути лоти оверпрайс якийсь, ну, зрозуміло, так само, як у нас було, наприклад, цією самою вафлею. Ну, а мінус те, що, скоріш за все, в нас будуть чотири лоти за золото. Я сумніваюся, що буде три лоти за золото, один, наприклад, за срібло, або два за срібло, а один за срібло може бути і один за вільний досвід. Ну, подивимося, як це все може бути. Скоріш за все, буде щось по аналогії з минулим роком, щоб побільше золота витягнути із гравців, тобто чотири за золото і один за срібло. Може бути перший лот за срібло, а може бути і не перший, тому що в минулому році третій лот був, наприклад, за срібло. Коротше кажучи, це на даний момент така інформація. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього аукціону. Ще злимів на момент зняття відеоролика ніяких немає, тобто буду це все публікувати, як тільки побачив у телеграм-спільноті. Приєднуйтеся, там будемо це все обговорювати. Ну і само собою завтра буду робити ставку, друзі. Подивимося, що буде за машина. Розберемо характеристики, коротко пробіжимося цієї машини, вже коли буде відомо всі справи. Коротше кажучи, головне, щоб була електроенергія, щоб можна було спокійно відзняти цей відеоролик. Ну, по можливості, слава Богу, тут аукціон, друзі, тобто не розкуплять усі лоти, а будуть ставки, у кого пройдуть, у кого не пройдуть. Коротше кажучи, це якраз в нашому випадку є свої плюси, можна буде з ноутбука зайти поставити. Ну, це вже кожен буде дивитися по своїй ситуації. Усім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступного відео, друзі, вже з аукціону, з першого лоту аукціону дві тисячі двадцять шостого року. Па-па!